Отець Юрій Аввакумов писав книжку, і вона була видана в Німеччині в дві тисячі другому році. І це в православному середовищі в дві тисячі шостому році вийшла така книга «Бармін. Полеміка і схизма. Історія греко-латинських спорів дев'ятого-дванадцятого віков». Це в дві тисячі шостому році. І після цього ем, якраз писали том е, православної енциклопедії, е, де була стаття Велика Євхаристія, і там підстаття була «Спор про опріснаки». Е, скажімо так, е, слово отця Юрія Аввакумова е, в усіх цих суперечках, воно є дуже вагомим, да, тому що, відповідно, він в книзі е, самі ці суперечки дуже гарно аналізує, але говорить про такі речі, що там, наприклад, греко-латинська полеміка, вона почалась не на пустому місці, а до цього десятиліття мучили армян за те, що вони служать на опрісноках. І оце треба було б прослідкувати. Ну, в Пітері люди такі рішучі, вони, значить, відразу заглиблюються, і дійсно теза підтверджується. Да? Тобто він говорить, напевно, Нікіта Стіфат, от він використовував ті аргументи, які проти армян, і, значить, він використовував проти латинників, і звідси виникають всякі парадокси. Тому що в цілому ряді речей армяни винуваті, а вірмени винуваті, а, відповідно, латинники зовсім не винуваті, але їх звинувачує Нікіта Стіфат у всьому, там, і Келуарій теж, і так далі. Тобто дивляться, такий образ ворога сформований, да, а головне знайти, на кого його накинуть і потім мочить, і так далі. І, відповідно, е, отець Юрій Аввакумов говорить, напевно, якась помилка сталася тоді системна, що дійсно почали приписувати католикам те, що вони зовсім не мислили, і, відповідно, продовжували так думати, навіть коли вони відмовлялися і говорили, що ми ж не так, і так далі. І дійсно, оця ось якась незустріч, і вона підтверджується, тому що зараз вже видаються п'ять слів про опріснаки проти вірменів, зараз вже, відповідно, православна думка, вона якось все це осмислюється, дивиться, і дійсно ці тези підтверджуються. Далі, знову-таки, отець Юрій, дуже цікава річ, що він показує, що це століттями якась незустріч. Причому ця незустріч, чому вона відбувається? Вона відбувається саме через що? Не через брак любові, не Через брак бажання єдності, а через брак знання. Тобто дуже часто, наприклад, відповідно, ну це взагалі скандальні речі, тому що ми беремо суперечку тисяча п'ятдесят третього року, п'ятдесят четвертого, яка привела до взаємних анафем. І там є скандальні речі, що, наприклад, деякі з тих, хто сперечалися, латиняни не знали грецької мови і доволі погано розуміли аргументи греків. Але ще гірше, що, наприклад, Нікіта Стіфат, який вважався експертом, який написав більшість всіх цих речей проти латинян, він зовсім не знав латині. Йому просто переказували, що там написали кардинали, і відповідно, що необхідно. І це цікаво, тому що отець Юрій Аввакумов у дві тисячі другому році, він бере так, що напевно просто Нікіта Стіфат не знав латині. І це взагалі кошмар. Ну я так не стверджую, да? Ну він пише тут все, як відбувалося все. І дійсно проходить кілька років, і ця теза, вона підтверджується науковцями, що дійсно ось у нас такі-то докази, що він не знав і тому подібне. Тобто, що цікаво? Цікаво не лише глибокі результати такі, про, саме про те, що дуже часто через якесь незнання. Бувають скандальні випадки незнання, коли там більше століття православних латиняни звинувачували в тому, значить, греків звинувачували в тому, що греки не доливають води. Хоча греки весь час доливали води і ніколи, відповідно, не служили, греків сплутали з вірменами і так далі. І це цікаві парадокси. Вони показують, в принципі, що тоді було велике незнання. І ми, якщо ми дивимося на сьогоднішню ситуацію, да, то більшість таких речей, які існують, вони породжені саме. Найбільше незнання, яке є в православних, це викривлення розуміння про примат папи. Да. Книга отця Юрія Аввакумова, вона дуже хороший приклад, що такі монографії, такі монографії, вони роблять набагато більше, ніж, скажімо, там місяці навіть. Якщо ми навіть місяць будемо молитися, а кожен залишиться при своєму думці і не проясниться, це ні в якому, ні православна сторона нічого такого не напише, ні не напише католицька сторона, то відповідно ми будемо перебувати в такій темряві незнання. І що важливо ще в цей урок? Цей урок важливий тим, і от отець Юрій Аввакумов, він всіляко підкреслював це, що схоластична думка не була тоталітарною. А навпаки, схоластична думка всіх цих полемістів латинських, вона була дуже сильно відкрита до іншості іншого і до прийняття іншості. І відповідно, якщо ми маємо Якісь випади на адресу східних традицій, то це випади. Отець Юрій Аввакумов дуже м'яко про це пише. Це випади або через безграмотність колоніста, бо бувало в кожній культурі, в схоластичній теж буває, що такі люди не дуже грамотні. Да? Або це через якісь політичні інтереси. Але він показує, що були ці випадки нетерпимості, були випадки дуже великих звинувачень і так далі. Але в цілому традиція, починаючи від цієї застанови Августіна, від застанов багатьох пап, це традиція на визнання різноманіття. І він показує, як люди іноді забувають, що вони повинні визнавати це різноманіття, і вимагають повної уніфікації, яку не треба плутати з унією. Да? І відповідно, а потім ця традиція визнання різноманіття, вона все одно, вона, вона є живою в церкві, та вона все одно пробивається, як це дерева крізь асфальт проростають. І вона проростає, він показує, як це відбувається завдяки чому? Завдяки культурі богословської інтелектуальної чесності. Тобто не просто завдяки культурі, що я люблю греків. Тому що деякі схоласти, да, вони, я греків не люблю, вони такі там е, козли, женолюбці, там, вони ж, значить, целібат не соблюдають, все, я греків не люблю. Але визнавати різноманіття навіть в цьому пункті необхідно. Чому? Тому що от є такі установки християнської віри, є такі установки нашого традиційного богослов'я, є такі установки нашої схоластики. Це дуже важливо. Тобто люди черпають, починаючи від Біблії, від святих отців і від власних вчителів схоластичних, що необхідна ця установка.